Питання не про Мустафу, і те, що сталося, це не про Мустафу як персоналію, так? Це про системну проблему політичної залежності, політичної вертикалі, фактично залежності будь-якого органу, який не має спеціального статусу в Україні, спеціального статусу конкурсної процедури призначення, в тому числі спеціальних критеріїв для звільнення, які би унеможливлювали такі політичні звільнення. І от сьогодні, там вчора сталося те, що сталося з агентством відновлення, так? І ми також знаємо, що з політичних, все ж таки, на нашу думку, мотивів було звільнено також і Кубракова, міністра з відновлення. Ну і загалом потрібно розуміти, що, очевидно, про це не скаже із офіційної панелі топ-політики і топ-дипломати, такі як Олаф Шольц і Урсула фон дер Ляйн, але потрібно розуміти, що всі читають західну пресу. Клімат розмов дуже прямий, і ба більше він відбувається на публічних панелях, і це відбувалося вчора, і це не є якимось секретом. Питання стояло зі словом threat, що в перекладі з англійської означає загроза. Чи ми оцінюємо і чи ми вбачаємо загрозу незалежності інфраструктури, мається на увазі інституційної інфраструктури для органів, які відповідальні за відбудову. Чи буде новопризначений керівник зберігати ці всі антикорупційні інструменти? Я взагалі не уявляю, от на місці, я собі так можу уявити, на місці будь-якої притомної людини, якій би зараз запропонували очолити агентство з відновлення, хто би на це погодився на фоні цієї всієї історії, яка сталася з Мустафою, якщо ти розумієш, що ти можеш бути з фактично політичних мотивів недопущений на конференцію, яку ти майже рік готував, і можеш бути звільнений. Фактично мова йде про політичну гру, політичну велику конкуренцію.